Привіт, мої розумнички! Трішки щось стало прохолодніше. Вам так не здається? Так, літо скінчилося, настала осінь. Попереду три яскравих осінніх місяці: вересень, жовтень та листопад. Осінь – ідеальний час для спостереження за природою. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає, восени ось так буває. Місяць вересень в народі називають хмурень. Небо стає похмурим, наче прощається з літом. першого вересня – День знань. Всі діти після літнього відпочинку йдуть до школи здобувати нові знання. Зазвичай пік відльоту птахів із України припадає на кінець вересня. В небі часто можна побачити зграї перелітних птахів, які прямують в теплі края. Осінь – щедра пора. Чому? Тому що саме у вересні закінчують збирати урожай з полів та городів. Люди наповнюють свої погреба запасами на зиму. Зерно вже в зерносховищах, так що будемо з хлібом. Зовсім скоро його перетруть на муку, з якої господині будуть випікати здобу. На полицях соління та варення, якими можна буде поласувати взимку. А в лісі вдоволь грибів, якими також можна запастися. До речі, не лише люди готуються до зими. Деякі тварини та комахи добряче працюють над своїми запасами, щоб пережити морозні місяці, коли під сніговим шаром не роздобути їжу, да й взагалі не вижити. Місяць жовтень створює особливу атмосферу навкруги і розмальовує природу в різні кольори. На початку жовтня зазвичай змінюється погода на теплу та суху, ніби нагадуючи, що зовсім нещодавно було літо. Цей час в народі найменовано як бабине літо. Можна поніжитись під останніми теплими промінцями сонця. Ведмеді, білки, бурундучки, миші, їжаки, бджоли та інші комахи вже достатньо зробили запасів їжі і готуються до зимового сну. Місяць листопад. Опадає листя з дерев, які готуються до зимового сну. Де-не-де на них залишилось яскраве вбрання, але його зриває вітер. Частішають заморозки. Випадає перший сніг.
Давайте з вами обговоримо основні ознаки осені. Що ж саме відбувається навколо нас восени? Дні стають коротші, ночі довші. Сонечко не таке ласкаве і тепле. Дерева та кущі змінюють своє зелене вбрання на жовте, помаранчеве, червоне та навіть коричневе. Небо частіше стає похмурим та йде дощ. Але це не привід втрачати свій настрій. Достаємо куртки, сапожки та парасольки, так дощовички також підійдуть, і відправляємося на прогулянку в ліс за грибочками та гербарієм. В лісі не забудьте назбирати букет із різнобарвних листочків, які можна буде використати для різних творчих завдань. Шишки, мох, також кора стануть в нагоді. Частим явищем осені являється туман. Біла димка, яка утворюється із-за високої концентрації вологи в повітрі. Тому восени будьте більш уважними на дорозі. Ось така чудова пора року осінь. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!